Доброго та мирного дня! Кожна оселя перетворюється на затишну, коли в ній печеться домашня смакота. Але не в кожної господині є час щось замішувати, щось готувати. Вона потребує і відпочинку. Кожна жінка потребує відпочинку. І тому я вам пропоную сьогодні приготувати печиво з готового листкового тіста. Я його купила в магазині і хочу приготувати сама і запропонувати вам отакий швидкий варіант смачного печива. У мене ось така порція листкового тіста, я його кладу і розкатую качалкою. Якщо воно у вас лежало в морозильній камері, то ви його витягніть і покладіть в холодильник, щоб воно поступово розморозилося. Добре мати в морозильці таке тісто, воно завжди-завжди нас виручить. З нього можна зробити масу різних смаколиків. Чи то конвертики, чи то якихось равликів, скрутивши його. А сьогодні ми робимо з вами доволі просте печиво. І ось, розкатавши такого листа майже в два з половиною рази, ми розкатуємо другий лист. І ось, розкатавши тісто майже на два рівних таких пласти, вибираємо свій улюблений джем. У мене чоловік з погребу приніс сьогодні моє улюблене вареннячко полуничне, але воно не зовсім підходить, бо бачите, ось такі ягодочки, а нам потрібно таке, щоб рівнесенько клалося. Тому треба або з вареннячка взяти оцю лише рідину і покласти тоненьким шаром, або я беру ось таке найпростіший нахожу метод, беру з холодильника джем отакий, і його наношу на один пласт тіста. І тепер, коли вареннячко нанесли, вкриваємо його цим куском тіста. І ріжемо тісто на такі полоски сантиметрів два завширшки. З глазоміром у мене трішки, може, й проблема, але намагаюся. Так.
А тепер ріжемо навпіл цей пласт, розділяємо вподовж навпіл. І отак розділили. Тепер змішуємо цукор сто грамів з корицею і посипаємо зверху наші печенюшки. Але спочатку нам треба печиво наше змазати яйцем. Тепер присипаємо цукром з корицею. Все печиво в нас посипане. В залежності від того, як ви полюбляєте корицю, так і посипаєте. А тепер беремо і отакою ось шпажкою придавлюємо. Отак. Придавили печиво і відправляємо його на деко. Так, дорізаємо, якщо десь стався у нас неприємний казус. Отак. Придавили, щоб наверняка. Отак. І в такому вигляді поклали. А тим часом духовочка розігріта на сто вісімдесят градусів.
На п'ятнадцять.
І ми на п'ятнадцять-двадцять хвилиночок відправляємо наше печиво до духовочки. Зарум'янили ми печиво, готове воно, хрустке, гарне, нехай трішки остужується. Притрушуємо пудрочкою. І ось так. Подивіться, отаку гірочку ми спекли печива з вами, практично не приклавши великих зусиль. Сьогодні у нас день відпочинку, так би мовити. І ми ж смакуємо, що ж у нас вийшло. Гаряченьке, правда, ще печиво, не дала йому остудитися. М-м-м. Що я вам скажу? М-м, погляньте, яке красиве листкове печиво. Це дуже-дуже смачно. Тому час від часу відволікайтеся від приготування їжі, відволікайтеся від якихось побутових справ і дайте собі відпочити. Рекомендую вам мати в морозильній камері пачечку листкового тіста і при нагоді, коли ви хочете і відпочити, і сім'ю накормити смаколиком якимось, то ви берете, розморожуєте і швидесенько печете. Бажаю вам миру та добра, мої милі. Якщо подобаються мої рецепти, то ставте вподобайку. Буду вам дуже вдячна. На все добре, до зустрічі!